Класна є команда сильних турбозаврів. Всі допомагають, рятують правду всіх вони. Якщо поруч є друг, то все можливо. Якщо ти в халепу встряг, поклич негайно турбозаври вперед!
Турбозаври, вперед!
Летять так швидко турбозаври вперед! Скрізь лише пригоди турбозаври вперед! Біді не кинуть, то на них так чека. Вигукни гучніше турбозаври вперед!
Турбозаври. Ракета.
Ей, ви куди? Пограємо у футбол.
Не бачиш? Ми зайняті.
І не питай чим, це секрет. Ей!
Штрафний. Підніжка хвостом і гра зубами.
<laughs> Ах, так. Ну, добре, я зроблю дуже-дуже далекий розбіг.
А?
Ось ми збудували ракету.
Але ж це бабусина тачка.
Була тачка, а тепер це ракета. Ти що, зламаєш?
Клас! Можна покататися?
Ні. На ракеті можемо тільки ми кататися, а ти не вмієш.
Гадаю, ви просто скнари. Ходімо звідси, друзі.
Ніякі ми не скнари, просто ми дуже бережливі. А тепер фото на пам'ять.
Чудово! А тепер спробуємо так!
Траку, ти дуже важкий. Це небезпечно. Гальмуй, Траку, попереду болото.
Ми забули про гальма!
Швидше, Трак провалився в болото.
Трак у біді! Турбозаври уперед!
Я буду рятувальником. Ні, не буду.
Не можна гаяти часу. Там трясовина. Анкі, кинь йому трос і витягни на берег. Петрику, Катю, швидше відмотуйте трос і чіпляйте за дерево.
О, тримайся, Траку, я близько. Кидайте гак. Оу!
А, швидше. Ми знаємо, що робити. Торе, потрібна твоя допомога. Анкі, тягни!
Дякую, друзі, що витягнули мене звідти.
Турбозаври завжди приходять на допомогу.
І прилітають.
Ух. Хе-хе-хе.